Вітаю вас у просторі «Затишний Всесвіт Спокою», вашому особливому місці, де внутрішня тиша стає джерелом сили та відродження. У кожного з нас бувають моменти в житті, коли здається, що власні зусилля вже вичерпані, а всі шляхи спробовано. Саме в такі моменти ми можемо звернутися до могутньої сили, що прихована в нашій підсвідомості, яка напряму з'єднана з універсальним божественним розумом. Джозеф Мерфі, відомий дослідник сили підсвідомості та автор багатьох духовних праць, довів, що всередині нас є неймовірна сила, здатна встановлювати прямий зв'язок із безмежною мудрістю та енергією Всесвіту. Ця наукова молитва створена саме за його методом, і вона працює як могутній внутрішній імпульс, що відкриває шлях до гармонійного вирішення будь-якої ситуації. Просто довіртеся цьому процесу та дозвольте словам молитви проникнути глибоко у вашу підсвідомість, запускаючи позитивні перетворення у вашому житті. Приготуйтеся до молитви. Розташуйтеся так, як вам буде зручніше. Розслабтеся. Зробіть кілька глибоких вдихів і видихів. Ми розпочинаємо молитву. Я є частиною божественного джерела мудрості та внутрішньої сили. Ця істина наповнює моє життя спокоєм і впевненістю. Я дозволяю божественному інтелекту моєї підсвідомості мудро й легко вести мене вперед. Події у моєму житті складаються гармонійно та природно. Моє серце наповнюється світлом, щастям і добром. Я віддаю свої турботи й сумніви вищому божественному розуму, дозволяючи життю розгортатися природним і найкращим чином. Всесвіт супроводжує мене до процвітання та рівноваги.
Божественне світло всередині мене відкриває нові можливості. Кожен новий день приносить бажане легко та своєчасно. Кожна мить мого життя сповнена гармонією, впевненістю та любов'ю. Я відчуваю захист і підтримку нескінченного божественного інтелекту, що діє через усе моє життя. Я зі спокоєм відпускаю контроль і приймаю все, що дарує мені Всесвіт. Я глибоко відчуваю зв'язок із божественним джерелом мудрості та сили. Моя душа наповнюється радістю, бо мої бажання вже наближаються до мене. Усе відбувається вчасно, гармонійно та на моє вище благо. Я з вдячністю приймаю всі дари, які приходять у моє життя. Я дозволяю собі жити вільно, легко та природно. Я знаю, що нескінченний інтелект моєї підсвідомості вже працює над реалізацією божественного порядку в усьому, що мене стосується. Ці слова істина. Вони закарбовуються в моїй підсвідомості, і вона приймає їх як незмінний закон мого життя. Я дякую Божественному розуму за звершення цієї молитви. Вона вже діє, вона вже реалізується. Так є, так буде завжди. Я є частиною божественного джерела мудрості та внутрішньої сили. Ця істина наповнює моє життя спокоєм і впевненістю.
Я дозволяю божественному інтелекту моєї підсвідомості мудро й легко вести мене вперед. Події у моєму житті складаються гармонійно та природно. Моє серце наповнюється світлом, щастям і добром. Я віддаю свої турботи й сумніви вищому божественному розуму, дозволяючи життю розгортатися природним і найкращим чином. Всесвіт супроводжує мене до процвітання та рівноваги. Божественне світло всередині мене відкриває нові можливості. Кожен новий день приносить бажане легко та своєчасно. Кожна мить мого життя сповнена гармонією, впевненістю та любов'ю. Я відчуваю захист і підтримку нескінченного божественного інтелекту, що діє через усе моє життя. Я зі спокоєм відпускаю контроль і приймаю все, що дарує мені Всесвіт. Я глибоко відчуваю зв'язок із божественним джерелом мудрості та сили. Моя душа наповнюється радістю, бо мої бажання вже наближаються до мене. Усе відбувається вчасно, гармонійно та на моє вище благо. Я з вдячністю приймаю всі дари, які приходять у моє життя. Я дозволяю собі жити вільно, легко та природно. Я знаю, що нескінченний інтелект моєї підсвідомості вже працює над реалізацією божественного порядку в усьому, що мене стосується.
Ці слова істина. Вони закарбовуються в моїй підсвідомості, і вона приймає їх як незмінний закон мого життя. Я дякую Божественному розуму за звершення цієї молитви. Вона вже діє, вона вже реалізується. Так є, так буде завжди. Я є частиною божественного джерела мудрості та внутрішньої сили. Ця істина наповнює моє життя спокоєм і впевненістю. Я дозволяю божественному інтелекту моєї підсвідомості мудро й легко вести мене вперед. Події у моєму житті складаються гармонійно та природно. Моє серце наповнюється світлом, щастям і добром. Я віддаю свої турботи й сумніви вищому божественному розуму, дозволяючи життю розгортатися природним і найкращим чином. Всесвіт супроводжує мене до процвітання та рівноваги. Божественне світло всередині мене відкриває нові можливості. Кожен новий день приносить бажане легко та своєчасно. Кожна мить мого життя сповнена гармонією, впевненістю та любов'ю. Я відчуваю захист і підтримку нескінченного божественного інтелекту, що діє через усе моє життя. Я зі спокоєм відпускаю контроль і приймаю все, що дарує мені Всесвіт. Я глибоко відчуваю зв'язок із божественним джерелом мудрості та сили.
Моя душа наповнюється радістю, бо мої бажання вже наближаються до мене. Усе відбувається вчасно, гармонійно та на моє вище благо. Я з вдячністю приймаю всі дари, які приходять у моє життя. Я дозволяю собі жити вільно, легко та природно. Я знаю, що нескінченний інтелект моєї підсвідомості вже працює над реалізацією божественного порядку в усьому, що мене стосується. Ці слова – істина. Вони закарбовуються в моїй підсвідомості, і вона приймає їх як незмінний закон мого життя. Я дякую Божественному розуму за звершення цієї молитви. Вона вже діє, вона вже реалізується. Так є, так буде завжди.